Людина, яка жила на Донбасі, яка виросла на Донбасі, яка попала на барикаду ДНРівця, стояла на їхньому блокпосту, через 3 дні втекла, прийшла в міліцію, сказала: "Я хочу служити Україні", зараз служить в Київ 2. Що щось для погано.
Це лише одна з багатьох реальних історій, котрі зазвичай не висвітлюють в пресі.
І вони вже не можуть протиснути, патрулювати.
Адже люди, котрим довелося боротися не лише з ворогом, але й з власними нав'язаними раніше переконаннями, воліють про це не розповідати, каже гість програми «Суть речей» Василь Забродський, котрий сам побував в зоні АТО.
Території звільнені. Ну і основне, вони попали просто там бути. Я не мав оформлення офіційного, старого пишного, там ледь не щоранку йду по
Наскільки кардинально останнім часом змінюються українці, чи не найкраще знають ці учасники АТО. Вони побували у найгарячіших точках Сходу і на власні очі бачили справжніх героїв-буковинців, котрі готові віддати життя заради інших.
Який чудом оказався живий, бо тому що його викинуло ударною волною. Після того він ще знешкодив свою пушку, а на сьогоднішній день він лежить в госпіталі. Розумієте, люди ті, які там віддають своє життя заради того, щоб тут були салюти і повні ресторани, бари, шкода, що їх потім забувають.
Змінило життя після важкого поранення і Ігоря Глинського. Тепер він усвідомлює, що найважливіше у житті.
Так як я людина, яка побувала там в цих бойових діях, я хочу сказати, що неважливо, без того солодкого, без тої їжі, без цього всього там можна якось протягнути, прожити. Але якщо у людини падає моральний дух, то людина вже не виживе.
Ті, хто був за крок від смерті, прагнуть, аби й інші переосмислили життя, цінували героїв, котрі наразі стоять на сторожі благополуччя кожного українця. І найперше, не забували тих, кого вже немає.
І також допомогти сім'ям тих хлопців, які загинули. Тому що це дуже-дуже-дуже тяжко для них, для їхніх дружин, для їхніх батьків, хто не був женатий, для дітей. Це, я думаю, що це є святе і це ніхто не повинен забувати. Це має бути конкретна адресна допомога. Це мають бути зроблені конкретні, конкретні речі. От хотів просити керівництво області, керівництво тих районів, звідки люди родом, щоб вони про ці сім'ї не забували.
Те, що вже за кілька років Україна матиме зовсім іншу, ще патріотичнішу націю, вірить і Інна Петринець. За весь час педагогічної діяльності вперше бачить, наскільки свідомими стали маленькі буковинці.
Навіть дивлячись на маленьких дітей, ми бачимо, що наскільки вони переживають, наскільки, от спілкуючись з ними, вони по новинах, можливо, по бесідах дорослих, вони вже також стають набагато дорослішими, ніж колись були.
Маленький Артем, котрий з мамою приходив зустрічати учасників АТО, виросте іншим. І не тому, що на його плечах жовто-блакитний стяг, а патріотичних кольорів навіть іграшки, а тому, що з найперших років життя розумітиме, якою ціною українці виборюють право на свою незалежність. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький, Іван Чижик. Місцевий час.